Друзі, всім привіт! Я розповім вам про магію. Якщо ви на війні, обов'язково спробуйте зробити те, <clears throat> що вам доставляло задоволення там. Для цього нам сьогодні знадобиться кавуня. Одразу ставимо її на вогонь. Отже, ви бачите, кавуня вже готова. Що ми робимо далі? Далі ми беремо сир.
Sound the alarm. I'm coming, I'm coming up. We'll have a ball. I'm sweet like a buttercup. You're a Barbie doll. Show them all what I'm made of. Strut down the hall. Won't stop till I get enough. I wanna live right now. Baby, I'm as young as the night. I wanna dance right now. On the floor, I feel so alive.
Далі ми будемо підігрівати наш чудовий сир, щоб він був такий, як ми любимо. Поки це відбувається, ми швиденько займаємося.
Don't stop, turn it up. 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 Sound the alarm. I'm coming, I'm coming up. We're going hard. Pour some more into my cup. Sparkling star. Crystal glitter all over. Get in my car. Let's go to my favorite club.
Отже, ми маємо смачну кавуню з апельсином та корицею. І куштувати ми її будемо разом із сиром.
Rich like a queen. All my clothes are designer. Life is a dream. Don't wanna wake up from her. Strawberry cream. My lips taste just like sugar. Compared to me, you look like an amateur. I wanna live right now. Baby, I'm as young as the night. I wanna dance right now.
On the floor, I feel so alive. Don't stop, turn it up.
Чи мене тут балують? Можливо, що так. Але так балувати можуть кожного. Ми підемо далі. А скажіть, чи ви готові до того, що заробітну плату можуть підняти до 100 тисяч гривень? Але без гарантії, що її будуть платити. І майже з гарантією, що кожен день може бути останнім. Не на роботі, а у житті. Напишіть у коментарях, хто так хоче. Я чекаю вас на каву і обов'язково пригощу вас смачним сиром. А тепер стосовно наших справ. Не встигли ми викласти відео, де ми пояснювали, що ми плануємо робити для проведення нашого зв'язку. От. І майже за 20 хвилин після виходу відео зі мною зв'язалась пані Ольга, яка готова надати максимальну допомогу з дротами, розетками, монтажними колодками. Сьогодні я з нею поспілкувався. Все це вони нам планують забезпечити. І, звісно, ми дуже-дуже вам вдячні, тому що це дуже важко, я так розумію. <laughs> Це дуже важко. Ви це зараз розумієте, як це бути без зв'язку. А коли ти сидиш дуже-дуже далеко від дому і не бачиш рідних, і немає ніякої можливості з ними зв'язатись, це максимально важко. Тому дуже-дуже велика подяка, Ольга і Олександр.